Я поїхала в Францію, як тільки мені виповнилось 18 років.
Ти їхала туди більше із-за того, що війна, чи це був клуб класного рівня, чи, можливо, там кошти гарні пропонували?
3-5 тисяч, так, тисяч євро.
Тисяч євро. Ага. В чому різниця між дівчатами французькими і українськими, наприклад?
Є багато специфічних людей. Мені цікавить дуже фітнес-тренера, наприклад, ця тема в залі.
Угу. Oh my God! <laughs> Якби була змога повернутися в Україну грати, при яких умовах ти повернулася?
Не розглядаю такі пропозиції. Soutenez le foot féminin en Ukraine. Et au revoir tout le monde. Bisous, bisous.
Бізу-бізу! <laughs> Друзі, всім привіт знову! Ми повертаємося до нашої теми про жіночий футбол, а саме про популяризацію жіночого футболу. І наш проект продовжується. Це інтерв'ю з гравчинями, з особистостями українського жіночого футболу. Є твердження, що жіночий футбол – це не цікаво. Ми хочемо довести зворотнє, тому що жіночий футбол має існувати, має розвиватися та зростати як в нашій країні, так і наша конкурентоспроможність у світі. У нашому першому випуску була гостею Оля Овдійчук, лідерка національної збірної України. І сьогодні у нас дуже цікава героїня, молода, перспективна Інна Глущенко, яка зараз грає в французькому чемпіонаті. Інна, привіт!
Привіт.
Раді тебе бачити.
Дуже дякую за запрошення.
Так, хочемо поспілкуватися з тобою сьогодні про такі теми, як футбол жіночий у Франції в порівнянні з Україною. Так, розкажи свій шлях у футболі, скільки ти почала грати, коротко, і в яких клубах ти грала?
Ну, якщо починати з самого початку, то, я думаю, почала грати доволі пізно. Десь в 13 років я почала свою футбольну кар'єру в Україні. Я сама з Миколаєва, тому да, перший мій клуб – це був футбольний клуб «Ніка», який базувався в Миколаєві. І після того моя кар'єра продовжилась в Кривому Розі, футбольний клуб «Кривбас». Це був, можна сказати, мій перший професійний клуб. Я там програла тільки півсезону, тому що почалась війна після.
А, все-таки із-за війни.
Так.
Добре, і далі, твої дії далі. Почалась війна.
Так, на початку війни я не перебувала в Україні і тому вирішила не повертатись. Пробувала пошукати варіанти в Європі, і в цьому мені допомогла мій агент. Тому так, після початку війни я майже відразу поїхала Францію.
Угу. Насправді, хочу так підмітити, що роль агента в житті гравчині, в кар'єрі дуже важлива, правда? Ну, тому що дівчатка не можуть знати, куди їм поїхати, так? У нас немає, можливо, міжнародного досвіду достатньо, там, щоб тебе побачили, так? Десь в Європі, там, у світі взагалі.
Так, звичайно. При тому, що український футбол не дуже, я можу сказати, сильно висвітлюється зараз. Звичайно, українським дівчатам дуже важко потрапити в топ-чемпіонати, топ-клуби, і тому роль агента дуже важлива.
Угу. До речі, цікавий факт, агент Інни – це також була одного часу мій агент у футзалі, тому дуже таке приємне співпадіння. Ти їхала туди більше із-за того, що війна, чи це був клуб класного рівня, чи, можливо, там кошти гарні пропонували?
По-перше, я навіть до війни планувала грати в Європі, це була моя ціль, але, звичайно, можливо, не так рано, тому що я поїхала в Францію, як тільки мені виповнилось 18 років.
Угу.
Це було доволі, можна сказати, важко бути далеко від сім'ї, я була абсолютно одна, тому, звичайно, це було трошки важко, але я прийняла це рішення, тому що я, по першу чергу, думала про свій розвиток, про свою кар'єру, і це, потрапити, я думаю, 18 років в клуб першої дивізії Франції, який на той час був в середині таблиці, можемо так сказати, це, я думаю, дуже круто.
Угу.
Тому, звичайно,
Так, ну це круто, реально.
це...
І скільки ти грала в Реймсі?
Я там пограла тільки один сезон.
Угу.
Після того я вирішила перейти в інший клуб Ніцца.
Угу.
Це вже друга дивізія. Тому що, перший рік Франції для мене, якщо чесно, був доволі, доволі важкий, тим більш рівень чемпіонату був дуже сильний. І я розуміла, що я не граю достатньо.
Ти хотіла практику мати ігрову, так?
Да, я хотіла мати більше ігрової практики, тому...
Угу. Зрозуміло. Через рік ти знову змінила команду чи ні?
Так, це... <laughs> На жаль, насправді змінювати клуби кожного року це не дуже, можна так сказати, легко, тому що починаєш все спочатку, але мені прийшлося це зробити, так як клуб Ніцца дуже хороший клуб, він мені багато чого дав, але, на жаль, для мене в той час було важливе якийсь проєкт футбольний в клубі, тобто якісь цілі футбольні, да, які клуб переслідує, тобто перспектива.
Розкажи про цю тенденцію. Угу.
Тому я вирішила перейти в футбольний клуб Ліль, який на цей час є більш професійний.
Добре, ну тобто вихід із зони комфорту кожен рік, ти змінюєш клуби, це класно, будемо розглядати зі сторони оптимізму, так, позитиву, тому що ти розвиваєшся кожен рік, і це круто, що ти не на одному місці, так?
Так.
Добре, скажи, коли тебе почали викликати в національну збірну, все-таки в такому віці, це, ну, дуже ранній вік для національної збірної, це класно, що в нас є такі таланти, але скажи, цей перший виклик, в скільки років і як ти це сприйняла?
Мій перший виклик був в 17 років.
В національну збірну?
Так, в 17 років я потрапила в національну збірну, це було ще при тренері Луїс Кортес. Так, звичайно, це була моя мрія. І раніше я тільки дивилася ігри національної збірної, дивилася, як вони співають гімн, і думала, блін, колись я хочу також стояти на полі і співати український гімн на футболці національної збірної. Звичайно, це для мене було дуже важливо.
А в молодіжній ти не грала збірній?
До цього, я, звичайно, грала, але національна...
Грала.
Ми всі знаємо, що є така велика, можна сказати, пропасть між молодіжною українською збірною, так, і національною.
Ну. Молодіжна. А розкажи детальніше, ти маєш на увазі вік чи скількись років?
Так, наприклад, ну, для мене мало хто грає в молодіжній збірній, потім потрапляє в національну збірну, тому що наша остання молодіжна збірна – це Ю-19, так? А, тобто в Ю-20, Ю-23 в нас немає, і тому, звичайно, це доволі непросто.
Угу. Ще один цікавий факт, ти нагадала про тренера Луїс Кортес. Це тренер з Іспанії, який був у нас тренером національної збірної України один рік, так? Один сезон.
Так, можна сказати, один сезон.
Так, це дуже велике досягнення, і це така цікава, цікава інформація, як для нашої країни. І розкажи нам тепер трошечки про французький колорит країни, тому що ми всі знаємо, що це прекрасна країна, Париж, мрія будь-якої дівчинки і будь-якої людини. Скажи просто своє бачення, своє відношення до Франції, до культури, не знаю, що ти можеш виділити свого життя Франції?
Якщо говорити про людей, про культуру, то я б сказала, є багато специфічних людей. Те, що я виділила для себе, це там люди живуть, наприклад, більше в своє задоволення, вони працюють, але в них доволі багато вільного часу. Вони, наприклад, про французьких людей, наприклад, те, що да, вони не стануть перероблювати
Угу. Роботу якусь, так?
роботу, вони зроблять свою роботу, вони зроблять те, що вони мають зробити, і все. Тобто, от, я думаю, це навіть в футболі, наприклад, да, це чим відлічається український футбол від французького, наприклад, український завжди відлічається своїм характером, своєю працьовитістю, бажанням.
Угу.
Як в Франції цього не вистачає.
Угу.
Там більше перспектив, так як Навіть там краща інфраструктура, краще освітлюється жіночий футбол.
Угу. Скільки клубів в лізі?
В першій лізі 12 клубів, і в другій лізі теж 12 клубів. Там загалом дві професійні, ні, наприклад, навіть три професійні ліги, а там всі інші, четверта, п'ята, шоста, так, аматорські.
Угу. А, то багато ліг.
Да, там є багато ліг.
А, добре. Тому що ти сказала, в вищій лізі там 12, да, 15, а в нас, по суті, так само <laughs> в Україні.
Ну, да, <laughs>
11 команд вищої ліги і 15 першої ліги. Але і все. І потім вже вікові категорії. А у них багато ліг, правильно?
да, перший дивізіон — це самий сильний дивізіон, там 12 ліг, боже, 12 команд, і в другій так само 12.
Угу. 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 Тобто в чому різниця між дівчатами французькими і українськими, наприклад? Тобто вони зростають, у них конкуренція, так? Сильніша?
Так, в Франції, звичайно, сильніша конкуренція і більше можливостей.
Угу.
Все.
Зрозуміло. Добре, у мене таке питаннячко цікаве. Скажи про рівень заробітних плат у Франції у футболісток. Ну, там середній, наприклад, в якійсь лізі він відлічається чи однаково в них, от як в цьому плані?
Якщо ми говоримо про перший дивізіон Франції, самий сильний, я думаю, там зараз зарплатня буде приблизно, я думаю, 3-5 тисяч, так, тисяч євро.
Тисяч євро. Ага.
Ну, це так, топ-клуб. Ну, як перша шестірка, да, наприклад, будемо казати так.
Угу.
Ну, і, звичайно, там є, звичайно, є більше, але в середньому, можна сказати так. В чемпіонаті, там, де я граю, це друга дивізія, і в середньому, я думаю, ти можеш отримати півтори-дві тисячі євро.
Угу.
Це багато дівчат мають другу роботу, багато дівчат ще можуть навчатися.
Угу. Тобто реально поєднувати.
Да, можуть поєднувати, але не всі, наприклад.
Угу. А ти навчаєшся там чи ні?
Ні, в Франції наразі не навчаюсь. Але я б дуже хотіла.
Угу.
Але наразі це, думаю, трошки важко. Буде ще трошки важко, да.
Поєднувати, так.
Але
Ну, і, мабуть, там дуже багато моментів з документами, там.
та, Франція — це бюрократична <laughs> країна, там з документами.
Чи можливо <laughs> Ага. Можливо там вступити в якийсь вуз?
Ні, звичайно, можливо. Я думаю, якщо зайнятися цим питанням, так.
Угу. В майбутньому.
Але в майбутньому я про це думаю, так.
Яку б вибрала спеціальність? Спортивну чи щось?
Да, теж, я думаю, зв'язано зі спортом. Мені цікавить дуже фітнес-тренера, наприклад, ця тема в залі, якісь, може, так, реабілітолог також, ну, щось таке, тренер фізичної підготовки.
Угу. Угу. Реабілітологи, може. Угу. Якби була змога повернутися в Україну грати, при яких умовах ти повернулася або не повернулася? Просто твоя думка.
У мене вже була змога повернутися в Україну, але наразі я не розглядаю такі пропозиції, тому що стараюсь дивитись більш на перспективу, думати про свою кар'єру. Хоча, наприклад, якби я зараз повернулася в Україну, я б могла отримувати більше коштів, чим Франції.
Угу.
Але Поки що мене це не цікавить. Мене більш цікавить перспектива, так, і цілі, так, майбутнє.
Тобто ти дивишся більше в майбутнє, правильно?
Хоча могла б бути в Україні більш в комфортній зоні, так скажемо, але, то, звичайно, да, біля своєї сім'ї.
Сім'я твоя також, так, в Україні? Угу.
Для мене це дуже важливо, але наразі в мене ще купа часу.
Так, дуже цікава думка, до речі, що вихід з зони комфорту – це наше зростання. І інколи ти думаєш про майбутнє і ставиш якісь цілі, які ти не можеш зараз відчути. Наприклад, можна швидко отримати комфорт, повернутися до того, що тобі звично, але якщо, от як Інна ставить собі цілі такі довгострокові, і в неї є мрії, і вона, так скажемо, жертвує своїм комфортом зараз, те, що вона може відчути прямо зараз, заради свого майбутнього. Тому така цікава думка, висновок такий. Добре, ну, я не можу не скористатися цим випадком, щоб ти сказала щось нам на французькій. Я так зрозуміла, ти вже гарно володієш мовою.
Я можу сказати, непогано. За 2 роки я вже непогано вивчила. Я вчила його в мене були індивідуальні уроки з вчителем. І просто намагалась носій мови.
А вчитель носій мови чи з України? То ви прямо спілкувалися і ти так вивчала мову?
Справді це було дуже важко, тому що вчитель розмовляв тільки на англійській, і, звичайно, його рідна мова була французька.
Угу.
Але я вчила і англійську паралельно, і французьку паралельно, тому...
Угу. Клас.
Але, да.
Добре, тут в мене така думка виникла, ідея, давай ти нам щось скажеш на французькій, <laughs> а наші глядачі, хто уважно буде дивитися, має відгадати, що ти сказала, і написати в коментарях до нашого відео.
<laughs> Так, добре. Le football féminin est aussi intéressant que le foot masculin.
Oh my God!
Soutenez le foot féminin en Ukraine.
Дякую тобі, дякую, що ти з нами поспілкувалася.
Дякую тобі також.
Я думаю, що це відкликнеться у багатьох і дівчаток, і в любителів жіночого футболу. І дякую, друзі, вам за увагу і до нових зустрічей. З нами буде цікаво, так що залишайтесь з нами.
Па-па. Et au revoir tout le monde. Bisous, bisous.
Бізу-бізу! <laughs>
<laughs> Всім bonjour! Друзі, хочу зробити для вас особливий розіграш моєї ігрової футболки з Ліль. Це дійсно особлива річ для мене, тому я думаю, було би класно поділитися нею з вами. Все просто, дивіться моє відеоінтерв'ю, підписуйтесь на сторінку уаф Women в Instagram і також поділіться цим постом у себе в сторіс. Наостанок передаю вітання в Україну, де футбол розвивається кожного дня. Будь в тренді!